Всіх вітаю! Для покращення емоційного настрою дітей ми спробуємо нову незвичайну техніку малювання – малювання клеєм і сіллю. Кольори допомагають нам побачити настрій дитини. Тому дайте своїй дитині обрати самостійно колір картону, який найбільше подобається. Запитати, який колір обрали, чому. Я обрала для себе коричневий колір. Клеєм, бажано з носиком, наношу на аркуш картону візерунок. Ну, ви бачите, я малюю сонечко. А дитина може нанести на аркуш картону будь-який візерунок. Кружечки, листочки, квіточки, лінії. А тепер з допомогою солі створюємо чарівний малюнок. Посипаємо на клей і зайву сіль струшуємо. З допомогою фарб наповнюємо сонечко яскравими кольорами. Так як наповнюється сонечко різними кольорами, так і я наповнююсь добрими, позитивними, спокійними емоціями. Спробуйте і ви, а потім розкажіть мені, чи покращився ваш настрій після кольорового малювання. А я буду чекати.